Доброго дня, громадяни України. Я знаходжуся в місті Києві, неподалік будівлі, яка має назву Окружний адміністративний суд міста Києва. Це вулиця Велика Васильківська, вісімдесят один А. От, е, я зайшов в цю будівлю і, ну, відповідно до тієї інформації, яка знаходиться в Міністерстві юстиції України з приводу юридичної особи, е, яка має назву Окружний адміністративний суд міста Києва. І мені пояснили, що такої організації, е, установи закладу, якої є керівник Вовк Павло В'ячеславович, за цією адресою, ну, не знаходиться, розумієте? І е, пояснюють, що тут є суд, бачите, тут є графік роботи його. От. І е, охоронці просили нічого не знімати, я їм заважати не буду. Бачите, дошка оголошень суду є, можна побачити, що тут е, робиться.
Тут відеосйомку не треба робити, алло.
Я розумію, ну тут, тут, тут ж не режимний об'єкт.
Я розумію, але виключіть, я сказав.
Правильно, ну я виходжу, все.
Виключіть, я сказав.
Е, мені забороняють зробити е, зйомку, виганяють мене, бачите, яка ситуація.
Звісно, забороняю.
І от, ну, не хочуть спілкуватися. А людина, яка про це веде, вона, як би сказати, не представляється. Не, ну, я не хочу, як то кажуть, наражатись на конфлікт. От. І м, з цих підстав, так би мовити, ну, піду туди, куди мене направили ці люди. Оці, вони навіть навіть охоронцями не представляються. Тобто, грубо кажучи, ну, якісь збройні люди з озброєнням сидять на, там на прохідній і людей проганяють. Ну, якось так. Можна було поліцію викликати, але, е, як би сказати, ну, ми не будемо конфлікт, е, входити в конфліктну ситуацію і е, з'ясуємо через Мін'юст цю проблему. Ну, тобто, що за цією адресою не знаходиться державна установа організація з назвою Окружний адміністративний суд міста Києва. Ну, якось так. Добре, бувайте.